Доброго дня, любі! Чесно кажучи, кожен вихід в ефір, ну це не ефір, а кожен раз, як я збираюся записати відео, це для мене свято. І я би хотіла робити це частіше, але я живу в доволі реальному світі зі своїми клопотами, і не завжди в мене є цей рівний стан, рівний настрій, з якого я завжди хочу от саме з нього виходити до вас, бо він мене стабілізує, і я сподіваюся, що ви це теж відчуваєте, про що ви неодноразово говорите в своїх коментарях, за що дуже дякую. Для мене це дуже цінно, що ви бачите саме те, на чому мені залежить. Наступне я хочу вам подякувати за неймовірно прекрасну аудиторію з великим серцем. Ви неймовірно добрі, людяні, щедрі. І це дає мені змогу розширятися. Мені здавалося, що я і так якби не маю кордонів, але зауважую, що кожного разу, коли я виходжу з якоюсь темою непростою для мене, а я намагаюся лише такі теми піднімати, як от тема батьків, не дозволити собі відчути чи не відчути імпульсу поїхати і провідати, з чим я потім довго-довго жила і <laughs> відловлювала ще емоцію, ну, і сорому, і безвідповідальності, і так далі, і так далі. І я боялася з тим виходити до вас, але ви насправді не уявляєте, як це цінно чути, що тебе розуміють. Я розумію, що не кожен погодиться, не кожен якби підтримає, не кожен зрозуміє, але це так багато для мене чути, що я маю можливість це говорити. І я сподіваюся, що моє розширення також впливає і на вас, що ми один одного розширюємо. Це круто, за що дуже дякую. Також одразу після, забула минулого разу це сказати, одразу після свого ефіру про самотність я знайшла, ну, появився в мене в стрічці допис Палієнка про самотність, де він каже, що самотні люди – це люди, котрі застрягли в догмах, в категоричності, в старих якихось правилах.
І я застановилася, чи справді так є. Я знаю, що в мене є достатньо багато категоричності, над якою я працюю. Тобто я стараюся приймати цей світ безоціночно, от таким, як він є. Ну, визнаю, не дуже <laughs> в мене це до кінця виходить. <laughs> Як то хтось сказав, що якщо ти не можеш рухатися в якомусь певному напрямку через певні причини, то можна хоч лягти в тому напрямку. Ну, то я себе так відчуваю <laughs> десь трохи, що я в напрямку зменшення категоричності, принаймні лежу в той бік. Якщо буде ваша ласка, то поділіться в коментарях, а що з вашою категоричністю і чи ви бачите ту категоричність в мене. Тобто, якщо вона є в вас, ви її обов'язково відловите в мене. Якщо у вас її нема, то вас вона і моя не цікавить. Це теж цікавий такий момент. Також дуже дякую за питання до минулого відео, як почути себе і як зрозуміти, що це властивий імпульс, що це не щось інше. Я думаю, що дуже дякую, гарне запитання, і я думаю, що частково я відповідала в попередніх відео, але підсумуючи цей весь, ті всі свої <laughs> монологи, мені дуже жаль, що я не можу діалоги з вами проводити. Я думаю, що треба міняти якусь форму, і дуже хочеться мені прямо, щоб от в стрічці десь були питання, і ми б могли дискусувати, принаймні в такій формі. Треба подумати, як це робиться. От, я залюбки поспілкуюся. Тож, питання було, як почути себе і як відрізнити, чи це егоїзм, чи це егоцентризм, чи що це таке, коли я вибираю себе. З цим питанням я прийшла багато років тому до свого психолога. <laughs> Тобто я в неї була один чи два рази, але це настільки була, ну, якщо дві, то були глибокі розмови, що мені цього достатньо, щоб отримати відповідь на ті питання, які мене тоді турбували, і вони актуальні сьогодні, ці відповіді актуальні сьогодні також. Тобто я їй запиталася, а де оця границя, що я можу собі дозволити відстоювати кордони, а де це вже буде некультурно, а де це вже буде егоїстично. На що вона відповіла, що допоки ти це робиш за свій кошт, Не вимагаєш, от я хочу це і прошу мені це забезпечити, бо я царівна. Але якщо я знаю, що я царівна, але я собі забезпечую це за свій кошт, це не має це на увазі виключно за гроші, це теж ресурс мій, це мій час, це моя концентрація, моя енергія і так далі. Якщо це я роблю за свій рахунок, от допоки я це роблю за свій рахунок і не втягую нікого в залагодження моїх кордонів, примх, бажань, неважно, як це назвати, до тих пір це є коректним. А наступне важливе, я вважаю, що коли я задаюсь питанням насправді, чи воно імпульс мій, так, от я це щось роблю або не роблю, я можу перевірити себе двома простими питаннями. Я це роблю з любові, чи я це роблю зі страху. І якщо я умовно, в мене нема імпульсу їхати до батьків, але я хочу поїхати, тобто я не можу зрозуміти, це імпульс від чого? Від того, що я боюся, що про мене погано вони подумають, люди скажуть і так далі. Ну, це зрозуміло, що це не стосується імпульсу ніякого. А якщо в мене є імпульс, і я їду туди незалежно ні від чого, бо я люблю, тоді це, власне, конструктивна, як для мене, конструктивний напрямок, конструктивний рух. Сподіваюсь, відповіла на питання. І думаю, хочу поділитися теж, я почала минулого разу про токсичні стосунки. І для мене було очевидним, що токсичні стосунки – це те, коли явне є для всіх, ну, можливо, окрім людини, яка перебуває в тих стосунках, коли він там знущається над нею, це видно, б'є, ну, штовхає, ображає, говорить образливі слова, лається і так далі.
там п'є, заставляє стояти під стінкою. Ну, тобто такі якісь очевидні речі, які, звісно, з позиції, коли в тебе іншого не було, і коли ти не знаєш, що буває інше, ти можеш сприймати, що це, ну що ж, не пощастило, ну але там більшість так живе, значить, і я можу, а особливо коли є діти, коли є фінансова залежність і так далі. Я про це не говорю, це для мене очевидно і, думаю, для вас всіх також. І про це дуже багато є всюди, і в медіях, і книжок. А мене заскочило. <laughs> Я казала, що я вже така думала, що я така мудра. А мене заскочило те, що існує зовсім інша форма токсичних стосунків, коли явного нічого нема. І коли ти не можеш сказати, що ці стосунки токсичні, бо тебе ніхто не ображає явно, тебе ніхто не обзиває, навпаки, це можуть бути надзвичайно милі стосунки на перший погляд. Це людина може бути дуже уважною, вона може піклуватися про тебе. І я задала таке питання, чи цікаво от людям би було послухати в себе на Інстаграмі, в сторіс, і дала можливості відповіді, що ні, не цікаво, ні, так, цікаво, ні, не цікаво, ні, це не про мене. І я побачила, що дуже багато людей відповіли, що ні, це не про мене. Тож, дай Бог, <laughs> щоб воно так було, але до буквально там якихось 2 тижнів тому я теж думала, що це не про мене. А чому? Тому що мій партнер зі всіх боків був ідеальний. Коли я з ним розійшлася, мій друг сказав: ти зварювала, та таких чоловіків в природі не існує, він як з червоної книги. Але перед тим, як перейти до партнерських стосунків, бо ці токсичні стосунки, вони бувають не тільки в партнерстві, вони бувають теж в родині, вони теж бувають між діти-батьки, брат, сестра, це також виробничі, це приязні стосунки. Там у всіх цих видах стосунків присутній цей елемент. Тобто це не обов'язково чоловік, дружина, чи партнер, чи партнерки, це не має значення.
От, тобто, мені цікаво говорити, власне, про це своє відкриття, про ті токсичні стосунки, про які свідчить єдине ваше відчуття, що щось не так. Ну, для мене це просто було відкриття з відкриттів, тому що я все життя, коли відчувала, що щось не те, я завжди думала, ну, це ж в дитинстві візьмемо, ну, це ж дорослі люди, поважні, з поважними професіями, доктори, інженери, музиканти, художники. Це неможливо, щоб вони були якісь не такі. Це відомі люди з відомих родин, з відомими прізвищами. Ну, напевно, це я мале, недалеке, життя не знаю, і треба себе поправляти, треба себе направити до тої степені, щоб це все мені було зрозуміло і зайшло, бо мені дуже багато речей не заходило. І, чесно кажучи, мабуть, я цим не ділилася ні з ким, тими своїми сумнівами. Можливо, я колись поділилася, але не отримала підтримки. Бо коли я виходила перше заміж, я сумнівалася. Чомусь в мене появились сумніви, і я не знала, чи я добре роблю, чи ні. Я запиталася про це маму, ну, от вирішила поговорити, з ким я могла. Ну, для мене це була найближча, наймудріша людина, і вона мені сказала, ну, це нормально мати сумніви, і а що ж ти хочеш? Я кажу, я хочу, щоб було там, от, там ідеальні стосунки, без сварок, без там якихось суперечок. А на що вона мені сказала, що а ти десь бачила такі стосунки? І я подумала хвилю, перебрала в голові всіх відомих там для мене на той момент знайомих, і що ні, я не побачила <laughs> таких стосунків, які я хочу. Вона сказала, ну, значить, їх нема. Ну, для мене це було дуже логічно, і я вирішила, що, ну, окей, оскільки ні в кого нема, ну, то в мене теж буде щось таке, з чого я буду дуже намагатися створити щось ідеальне. Ну, мені не вдалося. І як потім та ж моя психолог сказала, а звідки ж, ну, звісно, як воно тобі могло вдатися, бо ти не бачила ніколи нормальної моделі тієї сім'ї, про яку ти мріяла. Так, я її не бачила, але вона в мене була всередині. І знову ж таки, оскільки на той момент мені доросла людина, яку я поважала і любила, сказала, що такого нема, значить, я подумала, значить, то щось зі мною не так, і те, що я маю всередині, це, напевно, якась ілюзія, фантазія і щось нереальне. Ну от, я з тим розумінням і відчуттям, що щось не так, дійшла до свого цього сучасного теперішнього стану і зрозуміла, що завдяки оцій книжці, яку я вам говорила, зараз я вам її покажу, чи говорила? Говорила, напевно. От, я таку книжечку, я її запишу внизу. Якщо він такий чудовий, чому мені так погано? Як розпізнати і подолати аб'юз? Ейвері Ніл. І, власне, ця книжечка, що дала мені ця книжечка? Вона сформулювала те, що я намагалася сформулювати все своє життя і в чому я сумнівалася. Ця книжечка нарешті підтвердила, що всі мої здогади і всі мої відчуття, це не було просто, бо мені це приснилося, бо я не така надто чутлива, чи надто вразлива, чи надто примхлива, чи ще якась там, а що це абсолютно нормальні, чесні відчуття і вміння чути себе. А інша справа, що я собі не вірила. Ну, доведеться змінювати це. І сьогодні є дуже багато, ну, не так дуже їх, <laughs> але трохи, трохи є способів за інструментів, якими володіють оці тирани в тих токсичних стосунках, і які ми сприймаємо, ну, я буду говорити про себе, я сприймала як щось дуже нормальне і не бачила в тому нічого злого, окрім того відчуття, що воно мені було неприємно. А мова піде про гумор. Що насильство під маскою гумору спрямоване на те, щоб позбавити нас людських якостей. Просто щоб знецінити Все, що ми робимо, кажемо, відчуваємо, тобто знецінити нас самих і заселити відчуття невпевненості. І ось, коли я минулого разу розповідала про батьків, то, ну, було різне, але це абсолютно нормальні люди, типові, ну, скажімо, ну, середньостатистичні, з добрими освітами, з добрими роботами, скажімо, там хата, машина, двоє дітей, ну, тобто якийсь такий, ну, стандарт хороший, в хорошому розумінні. І мене не надто тероризували, ну, десь там були якісь моменти, але загалом я не можу сказати, що мене хтось там переслідував чи чогось мені там спеціально не дозволяли. Ну, жилось як жилось, але що було, це особливо батько дозволяв собі, та що, <laughs> донині дозволяє, жартувати. Ну, здавалося б, весела людина, завжди вміє щось тонко побачити, тонко відчути і оце там якось пожартувати. Єдина річ, що нікому ніколи не було смішно з тих жартів. А коли це стосувалося безпосередньо мене, то іноді мені хотілося плакати. Але інші усміхалися, ну, можливо, ніяково посміхалися, але ніхто ніколи мені не сказав, що якщо тобі не подобається, ти можеш про це сказати. Тобто розставити оці свої кордони, про які я ще колись в інших попередніх відео говорила. Ну, наприклад, простий приклад, я пам'ятаю, що я в такому, ну, вже маючи дитину, в дорослому віці, десь вернулася звідкись і там з таким захопленням розповідала батькам, що я десь танцювала і що я давно не танцювала, а це відчула якусь радість, відчула ностальгію за тим, що я страшенно любила колись танцювати і ходила, вони мене водили в гуртки там танцювальні.
От, і я ділилася, я пам'ятаю, це такою радістю ділилася. Мені це так видавалось важливим поділитися якимось своїм таким чудовим досвідом. На що батько сказав, власне, це польською звучало, що deszcz ranny, płacz panny, starej baby taniec na nic. Ну, тобто, що ранковий дощ, плач молодої дівчини і танок старої баби, ну, нічого не варті. На той момент мені там раптом, ну, 28, наприклад, там, чи 30. І я себе далеко не старою вважала, і зараз теж не вважаю. І це начебто мало бути смішно, і він більше нічого не сказав. Але це нормальне знецінення моєї емоції хорошої. Це знецінення мого прагнення поділитися чимось гарним. Це я засумнівалася в собі, я засумнівалася, чи я маю право відчувати радість в тому віці. Я знову згадала, що мені показали моє місце, я згадала, що я ніхто. І з тим я прийшла от в нинішній день. І коли я думала, їхати мені чи ні, власне, я вагалася, чи хочу я ще раз вкотре чути схожі жарти. І я ще тоді, на той момент, коли вагалась, я ще тоді не читала цієї книжечки. А коли прочитала, я зрозуміла, що так, що це абсолютно прояв, як прояв оцих токсичних стосунків, в яких я не маю заміру перебувати. Давайте ми далі поговоримо, в наступних відео поговоримо, чи можна з тим дати раду, про інші інструменти в токсичних стосунках. А ще, якщо ваша ласка, <laughs> то теж напишіть, чи ви про це, чи це для вас зрозумілі і давно відомі речі про оці токсичні стосунки з високоінтелектуальним токсизмом, <laughs> з високоінтелектуальними тиранами? І чи були у вас такі відчуття, коли все виглядає круто, а насправді вам погано? От. І на цьому я сьогодні закінчу. Я бажаю вам завжди і за будь-яких обставин вибирати себе, слухати своє серце, йти туди, куди страшно, але з емоцією любові. Щиро ваша Христина Лукащук. І до наступних зустрічей.